Зцілити поранену війною душу. У Франківську запустили благодійний челендж «Книга для військового». Організували акцію учасники студентської асоціації UMSA. Вони часто долучаються до волонтерства, відтак цього разу, поспілкувавшись із військовими, вирішили подарувати їм позитивні емоції та оголосили збір книжок для медзакладів, де лікуються захисники. Адже, певні, література також здатна втамувати біль, відкрити нові сенси та відволікти.
У декого з військових є книги, хтось вже любить цим займатися. І, можливо, ми так подумали, ті, хто лежать з ними разом в палаті, також би хотіли, але, наприклад, там не говорять про це, чи вони не мають, не знають, що обрати, не мають кого попросити, щоб вони їм це принесли. І ми вирішили самі це зініціювати і думаємо, що це їм сподобається. Кому не сподобається, тому ні, ну все індивідуально, але, в принципі, ми вважаємо, що це буде, це буде потрібно їм.
Поділитися із військовими книжкою, яка лікує, може кожен. Головне – обирати видання винятково українською мовою. Це може бути фанфікшн, детектив, пригодницький роман або ж фентезі.
Ми просимо приносити ту літературу, яку ви готові порекомендувати, але, звісно, в першу чергу, щоб це несло якийсь духовний, моральний, позитивний, надихаючий зміст, не про якісь події війни, адже вони там цього побачили достатньо. Ем, для чого така ініціатива? Кожна людина з нас, яка перебуває в певних обмежених обставинах, коли ми не можемо рухатись, чи кудись вийти, чи ще щось, ми можемо зациклитись на своїх проблемах, на своїх травмах, щоб відволіктись або навпаки морально перенестись в інший світ.
Збір діятиме на декількох локаціях в Івано-Франківську впродовж квітня.
Можна принести у точки, де відбувається збір. Це, зокрема, перший поверх міської ради, кафе «Рубан Спейс», це бібліотека медичного університету і центральний корпус, це молодіжний центр «Рух» та бібліотека для юнацтва у нас на Незалежності дванадцять на сто метрівці.
Передані доброчинцями книги будуть розподілятися у декілька медичних закладів, зокрема в обласну клінічну лікарню, центральну міську, а також до першого добровольчого хірургічного шпиталю, де військові зможуть обрати літературу під настрій та до душі. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.